Чи підтримуєте ви угоду, яка забезпечить США доступ до рідкісноземельних металів та інших ресурсів України?
Треба знати, які умови у цієї угоди. А потім треба розуміти, що з цього буде на користь на Україні.
Ці рідкоземельні метали — це ж така технологічна історія. У нас немає зараз ані технологій, ані капіталу для того, щоб їх дістати. Вони чисто номінально існують. По-перше, по-друге, вони потрібні для високотехнологічних товарів, які також використовуються в США. Ну, зацікавленість капіталу буде сприяти більшій обороні цих місць, більшому залученню робочої сили. У нас є багато висококваліфікованої, але зараз, ну, незайнятої робочої сили, що підвищить рівень нашого життя.
Ну, думаю, так, тому що, виходячи з даної ситуації, яка склалася, у нас немає іншого виходу, як просити підтримки від Америки, та ми ж повинні їм щось, ну, дати.
Ну, розумієте, це ж угода пропонується на мотивах миру, так? Вона ж не просто там дарується якісь земельні. А, звісно, не підтримую, тому що це така, знаєте, маніпуляція, спекуляція, тим паче, що ці земельні ресурси знаходяться на тимчасово окупованих територіях. Тобто, так, щоб не влазячи в політику, не підтримую, але за мир.
Дивлячись, на яких умовах. Ну, якщо там якоїсь концесії з розподілом прав між США та Україною, то так.